Доброго ранку, малята! Дощик капає рясний, а мені він не страшний. А чому? А тому, що в нас є гумовці. Гумові в нас чобітки і яскраві, і прудкі. Та маленькі парасольки, вони нас захищають. Дощик, дощик, кап, кап, парасольку розкривай. Вони нас захищають, але налетів вітерець та переплутав усі кольори. Вітер дує, задуває, кольори перемішає. Як нам це налагодити? Ми будемо дуже старатися. Парасолька є у мене неабияка, зелена і червона, жовта, синя, помаранчева, осіння, фіолетова, бузкова. Барви осені казкові. З маленькими парасольками ви з вами добре впоралися. Пальці будемо розминати, нову гру розпочинати. Тепер з нами велика парасолька, і вона потребує допомоги. Дивіться, малята, вона загубила свої кольорові краплинки. Ось вони тут у мене. Є вони різні, маленькі та великі. Там, де маленький кружочок, мабуть, туди. Та великий на синьому кольори ми з вами всі повторили. От, і зробимо цю гру. Там, де багато, є багато краплиночок, де одна, там одна. Пораємося. Одна маленька жовта. Багато червоних. Багато. Одна синя, велика синя краплинка. Багато зелених та багато помаранчевих. Крапля раз, крапля два. Дощик землю полива. Він з малятами погрався та в хмаринку заховався. На все добре.